Буду в садочку, прийди подивися. Я буду в садочку, прийди подивися.
Прийшов у садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала. А ти ж мене, Галю, та й не шанувала.
Несе Галя воду, коромисла гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється, а за нею Іванко, як барвінок в'ється.
От і дівчата, от добрі господині, подивіться, хлопці, які вони спекли паляниці. Коли я була молодою, ми так ворожили. Кожна пекла паляницю та клала навпіл. І пускала собаку у хату. І собака вибирала паляницю, і чию вона паляницю першою скуштує, та з дівчат і заміж першою піде.
Ото цікаво, піду за собакою.
Будь ласка. От і бачиш, твій чобіт перший до дверей пішов, собака вибрав твою паляницю. Ну, мабуть, тобі перший заміж йти.
Скоріше б вже.
Прийміть мене, мамо, я ваша невістка. Такими словами свого часу в Україні дівчина починала сватання. Тоді вона мала на це таке ж право, як і хлопець. Дівчина пропонувала хлопцеві руку, не заручаючись його згодою. Причому їй дуже рідко відмовляли, бо це могло накликати нещастя. А вже наприкінці 19 століття ініціатива в сватанні цілком перейшла до парубків, а роль дівчини звелася до сором'язливого колупання печі.
Ми гуляли, веселились, усім весело було. Вечорниці завершились, і, здається, все пройшло.
Ні, так просто не проходить, в серці струночка бринить, і про наші вечорниці спомин в серці буде жить.
Зйомки цієї програми, у якій, сподіваємося, ми змогли відтворити дух українських вечорниць, пройшли у науково-методичному центрі з українознавства «Світлиця», що працює на базі кафедри прикладної лінгвістики та етнології Донбаської національної академії будівництва та архітектури. Створений в 1999 році, Центр «Світлиця» одразу ж виявив велику кількість напрямів роботи, за якими успішно працює увесь цей час. Серед усього пошук, дослідження та популяризація діяльності осередків народного мистецтва Донеччини та інших регіонів України, вивчення українських народних традицій та звичаїв, дослідження культурного надбання народів, які мешкають в Донецькій області.
Речі, які принесли студенти, вони бувають тут у нас на заняттях. І коли вони нам пишуть відгуки або усно нам кажуть про свої враження, то вони завжди кажуть: хочеться, щоб щось і моє тут стояло. І це, знаєте, дуже так зворушливо. І тоді вони кажуть: отам у мене десь щось є. Я кажу, аби бабуся не прибігла за цим. У мене була студентка, вона з нашого театру. Вона сказала: у мене є якісь речі, які мені не потрібні, хочете, я принесу? Хочемо. Потім ми збирали у себе. Тут є речі, які я принесла свої, своєї мами, своєї тітки. Тобто це ми збирали і своїми силами, і студентськими силами. І навіть є отам одна сорочка, це у нас була делегація одна, вона прийшла сюди, показувала їм нашу світлицю. І жіночка одна підійшла і сказала: ви знаєте, у нас є сорочка мого батька, можна я принесу? Я сказала: ну це ж ваше, це ж як святе. Вона каже: я бачу, що воно у вас в шані, то нехай воно висить у вас.
До речі, роль парубків та дівчат на наших вечорницях теж зіграли студенти Донбаської національної академії будівництва і архітектури. У костюмах, подібні до яких надівали їхні пращури, молодь почувалася дуже природньо. Вони охоче імпровізували та веселилися. У світлиці особа атмосфера, яка наповнена духом українства. По словам беззмінного керівника і духовної натхненниці світлиці Інни Єгорівни Намакштанській, колекція на сьогодні складає понад 1000 екземплярів і постійно поповнюється. Світлицю охоче відвідують делегації з десятків країн світу, а колектив кафедри продовжує працювати над новими перспективними проектами.
У нас є міжнародні зв'язки з декількома діаспорами. Ми маємо стосунки з російською діаспорою, зокрема з московською.
Ми надсилаємо всі свої книжки в українську бібліотеку і вже отримали не один раз подяку від них. Ми маємо зв'язки з Центром української культури у Москві, теж саме надсилали їм книжки. У Воронежі 135 тисяч українців. Потім у них в університеті викладається українська мова, є професор з україністики, з яким ми зараз теж налагодили контакти. І завдяки тому, що ми маємо такі зв'язки, ми відкрили якби свої філіали у Москві і у Воронежі. У Стокгольмі ми маємо дуже теж гарні контакти з українською діаспорою і з Стокгольмським університетом, якому ми надсилаємо книжки свої, цей словник, потім всі підручники, які ми видаємо. Чому? Тому що там викладається українська мова.
Хочеться вірити, що поступово стародавні традиції нашого народу відроджуватимуться, і вечорами молодь знову буде збиратися на вечорниці, які комусь запам'ятаються просто як веселий вечір, а комусь принесуть зустріч, коли вирішиться їхня доля. До побачення, шановні глядачі, до нових зустрічей!